Радий вас бачити, друзі. Ви на YouTube-каналах «Клочок Time» та Центр громадської аналітики «Вежа». Я їх ведучий Микита Міхальов. У нас 3926-та доба війни з Росією і тисячна доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни. Зараз будемо говорити про певні проміжні підсумки цих жахливих цифр, які направду видаються такими, що там та тисяча. Але коли розумієш, що мова йде про 1000 днів повномасштабки і майже 4000 днів війни, яка почалася і не закінчується, з гібридною закінчуючи цією повномасштабкою, важко усвідомити всю біль і всю глибину трагедії, на яку наші міжнародні партнери інколи дивляться з попкорном, інколи дивляться, надаючи певні пакети допомоги. Але не ті і не в тих обсягах, які сьогодні вже отримує наш противник зі своїми посіпаками, країнами тоталітарних режимів і терористичних утворень. Доєдную зараз до розмови Ігоря Чаленка, це голова Центру аналізу та стратегії. Ігорю, мої вітання.
Вітаю, добрий день.
На жаль, з жахливих цифр починаємо розмову, і ці жахливі цифри, вони підкріплюються Одесою і ударами по житлових будинках, Сумами і ударом по житловому будинку, Глуховом на Сумщині і ударом по житловому будинку, і реакція від ООН на це. Я у глядачів питаю, знаєте яка? Отака, ніяка, нуль реакції. А на що Організація Об'єднаних Націй зреагувала? Так це на інформацію про дозволи бити вглиб Росії. А зреагувала вона закликами захистити цивільне бляха населення оцієї Рашистської Федерації. То у мене виникає логічне питання. ООН продалася з потрохами уже? Чи треба міняти Гутерреша, він зламався? Ну, я не знаю, казань головного мозку у нього. Чи в чому проблема?
Бюрократ Гутерреш боїться втратити гроші і чітко відпрацьовує конкретний порядок денний. Я абсолютно не сприймаю всі ті тези, які намагаються захистити безпосередньо нинішнього генсека ООН, тому що чомусь ми бачимо, що замість того, щоб стояти на сторожі нинішнього світопорядку, для того, щоб дійсно допомагати відстояти цінності, принципи, міжнародне право, ми бачимо гру в одні ворота. І дійсно, оцей приклад, якраз з останнього, коли ООН виходить і закликає захистити російських цивільних, у мене виникає теж зустрічне питання. А невже настільки російські брудні нафтогазові, але все рівно долари, настільки цінні зараз для керівництва ООН, що вони готові підспівувати, добре, не лише Росії. Ми розуміємо, що тут Китай активну роль грає, як інший постійний член Радбезу ООН, і так само, як держава, яка фінансує безпосередньо організацію. Але тут важливо не вийти на самих себе і не створити додатковий привід просто позбавити ООН фінансування. Я нагадаю, що новообраний президент Сполучених Штатів Трамп якраз один із ймовірних його кроків може бути якраз позбавити ООН фінансування. Тому що вона неефективна, тому що вона не відпрацьовує свого, тому що вона гірша за Лігу націй перед Другою світовою війною. І це якраз показує, що в цій ситуації ми мусимо не лише закликати до відновлення світопорядку, але й шукати нові формати взаємодії. Так, ми використовуємо засідання Радбезу ООН, ми використовуємо засідання Генасамблеї, ми бачимо, що там гуманітарні місії Організації Об'єднаних Націй працюють, але і там фінансування, як ми бачимо, немає, менше половини, і кажуть, що ну нема грошей, нема грошей. Як же вони тоді будуть українцям допомагати? А про росіян, про цивільних думають, про них закликають. Тобто тут дійсно у мене особисто це викликає виключно відчуття обурення і відчуття несправедливості того, що зараз відбувається і з ООН, і загалом в геополітичному вимірі.
Гутеррешу просто не потрібно забувати, що коли ти за гроші ладен зробити все, то рано чи пізно тебе та й сплутають з повією. Як ми на дипломатичному рівні повинні реагувати? Нам потрібні демарші, бодай якісь, наприклад, як Ізраїль декілька там, місяць-півтора тому, да, стосовно Гутерреша, персона нон грата, все, арвідерчі. Чи бодай інший якийсь дипломатичний крок? Чи не потрібно?
Ну, як на мене особисто, ми б могли зробити додаткову заяву МЗС, де вказати, що Україна жодним чином не обирає цивільні цілі на території країни-агресора. Натомість, те, що зараз робить безпосередньо Російська Федерація, це цілком і виключно терор цивільного населення. І вже не раз приводили статистики, де понад 80% обраних цілей – це якраз цивільні об'єкти. І вони жодним чином не використовуються з військовою або там подвійною метою. Це якраз показує основний наголос безпосередньо і російської агресії, ну і, очевидно, по певних побажань кремлівського режиму. Це дійсно якісь маніакальні синдроми, які просто вирішують реалізувати за рахунок українців, за рахунок нашого народу.
Тут ще трохи уже не про ООН, але все ж таки про міжнародку і, мабуть, безпеку. Бо потрібно проаналізувати, що тут відбувається. Тут другий за 2 дні оптоволоконний кабель пошкоджено у Балтійському морі. Я нагадаю, напередодні було пошкоджено кабель, який з'єднує Центральну Європу і Фінляндію. Пошкоджено конкретно, просто <laughs> зник зв'язок, все, немає, обірвався. Цього разу пошкоджено лінію між Швецією та Литвою. Пропускна здатність інтернету у Литві скоротилася на третину. І я нагадаю, кілька тижнів тому Сполучені Штати попереджали про російську військову активність якраз таки навколо ключових кабелів. Ну, питання, кому це вигідно, я задавати не буду, бо воно зрозуміло, кому це вигідно. Отим от за поребриком. А от друге питання. Вчергове відреагують стурбованістю і просто полізуть ремонтувати кабелі. Ну от, реакції нуль, ракети пролітають нуль, кабелі вам уже перерізають від зв'язку, між іншим, звільняють вас в поганому сенсі цього слова. Теж реакції буде нуль.
Ну, тут же ж треба докази, що це нібито там росіяни роблять і так далі, щоб організувати хоча б демарш по дипломатичній лінії. І зрозуміло, що, ну, на жаль, дійсно, deeply concerned – це максимум, що можуть витиснути. Ну і плюс згадують кейс того, як, ну, наприклад, ми пам'ятаємо ситуацію, коли теж було обірвано потужний безпосередньо кабель, думали, що росіяни, а потім виявилось, це китайське якесь судно, яке спустило якір не там, де треба, і пошкодило його. А я, до речі, це моє особисте припущення, якщо зараз взяти і подивитися, от останні два випадки пошкодження інтернет-кабелів, ну, по-перше, де це відбувається, 10 квадратних кілометрів буквально один від одного знаходиться, тобто це один і той же квадрат, ну, слухайте, ну, двічі в одну річку не вступають.
Угу.
І я не виключаю, що насправді ті судна і ті інші там плавзасоби, які фіксувалися, які належать безпосередньо там Російській Федерації, що вони дійсно могли обрати тактику, отак в тупу спускати свої якоря і тягнути їх, тягнути, поки не натраплять на відповідний кабель або інтернет-комунікації, або там енергоносії, та ж там нафтопровід і так далі. Тому це якраз і показує, що робиться все, аби надати черговий сигнал сили, що є нібито можливості для подальшої ескалації, і Кремль тепер обирає, як же буде діяти далі, чи надавати протикорабельні ракети хуситам в Червоному морі, чи атакувати там в Балтійському чи там в Північному морі відповідні магістральні комунікаційні кабелі.
Європа, Євросоюз навчиться колись без озирання на Сполучені Штати реагувати. Ну, я чому про це питаю? Бо приклад з ракетами, ну, дивляться на Вашингтон. Приклад з реакцією, бодай якогось, окрім телефонних дзвінків Путіну, та, дивляться на Вашингтон. По телефонним дзвінкам тут головний Шольц, але і Шольц уже получив на горіхи від Макрона напередодні, і тепер від польського президента Анджея Дуди. Він сказав, що справжній інтерес полягає у тому, щоб просто спробувати добитись припинення вогню в Україні до того, як Трамп вступить на посаду. Ну, це якийсь дитячий садок. І що таке спробувати припинити вогонь? Щоб пушки не стріляли? Ну так не в цьому ж основна причина, що вогонь є, а в тому, що козляча країна напала на нормальну країну.
Ну і знову ж таки ми можемо подивитися на ретроспективу з 2014 року, коли припинення вогню дотримувалось. От коли? Я, чесно кажучи, я жодного такого дня не пам'ятаю. І що і на ці, і на Різдво там те, що було, і інші домовленості. Ми ж пам'ятаємо, там понад 200 раундів дипломатичних перемовин було з 2014 року. І це мало що приносило хоч якоїсь користі. Зрозуміло, що всі зараз оці там так звані мирні плани, у них перший пункт припинення вогню з двох сторін. Але, слухайте, ну це означає українцям перестати оборонятися. Не ми ж стріляємо, в нас стріляють, в нас. Тобто хай припиняє агресор. Уже Україна казала, ми пам'ятаємо заява там Зеленського, що добре, там без виводу першочергового військ, без виводу ми починаємо комунікацію. Російська Федерація на це жодним чином не зреагувала. Опісля ми побачили в іншу сторону позицію Києва, там і заява і Єрмака ж того і так далі, що ні, тоді виводьте, шановні, хоча б на позиції 23 лютого 2022 року. Ну, тобто ми бачимо, що Україна робить жести дипломатичні і показує, що ми готові спілкуватися. Російська Федерація не готова. Не готова йти дійсно на реальні перемовини. Хоча, звичайно, ми розуміємо, що консультації дипломатичні на різних рівнях вони відбуваються. Але вважати, що вони 100% приведуть до припинення вогню на інавгурацію того ж Трампа, ну, я б точно не казав би так на 100% і близько, тому що це дуже тонкий лід, і якраз позиція Російської Федерації зараз не дозволяє робити крок вперед. І плюс росіяни додатково ескалюють ситуацію. І Кременчуцька ГЕС, і загалом атака на нашу енергосистему, і те, що от ви називали ці останні жертви в Одесі, в Глухові, в Сумах і так далі. Це ж показує реальні наміри безпосередньо росіян продовжувати терор.
Між іншим, на Кременчуцьку ГЕС теж нуль реакції від наших партнерів міжнародних, дуже серйозних, дуже, дуже потужних. До речі, про потужність і серйозність. Тут, от, коли стало відомо, що обраний президент Дональд Трамп номінував Майка Волца на посаду радника з нацбезпеки Сполучених Штатів, багато хто і там в моїх ефірах казали, ну це класно, насправді мужик хороший, багато для України чого буде корисного робити. І тут, значить, номінований Майкл Волц коментує інформацію про дозвіл бити вглиб Росії і каже наступне. Це ще один крок, я тут прочитаю, тому що це важливо, він тут описує і ескалацію з боку Росії, і дії типу партнерів на ескалацію з боку Росії. Це ще один крок ескалаційної драбини, і ніхто не знає, куди це йде. Північна Корея надсилає балістичні ракети, артилерію. Тепер десятки тисяч солдатів. От уже два приклади ескалації. Та? Адміністрація у відповідь скасовує це обмеження. Ну, обмеження бити вглиб Росії. Типу, от, ескалація на ескалацію. Північна Корея посилає більше солдатів. Зараз Південна Корея заявляє, що може долучитися. Китай купує нафту в Ірану за копійки. Іран використовує це, щоб надсилати ракети і безпілотники в Росію. Знову ескалація, так? Які потім вражають критичну інфраструктуру України. Це тактичний розвиток, а не велика стратегія. Тобто велика стратегія полягає у тому, щоб все одно примирювати, ну я такий висновок роблю, працювати на деескалацію в умовах, коли партнер, ну, навіжений, він просто ескалює і піднімає цей рушій. Воно ж не працювало при Байдені. Ну ми це бачили, бачимо 3 роки, не працює це. Чому Волц, номінований радник, який нашіптувати на вушко Трампу буде або казати у відкриту, продовжує цю хибну стратегію?
Так критикували Саллівана, так критикували, а Волц, по суті, то виступає в тій же самій парадигмі, абсолютно. Ну і знову ж таки, якщо взяти слова того ж самого Трампа, коли він закликає, каже: Росія, Україна, зупиніться. Ви маєте зупинитись. Що має Україна зупинити? Ну, знову ж таки, це означає, ну там, якщо провести аналогію, відмовитись від імунітету, хай тебе пожирають віруси до кінця, щоб людина там загинула.
Ну, це означає просто, що вони взагалі ні бельмеса не шарять у тому, чому це все почалося і хто є першопричиною, першоосновою, і як це вирішити.
Це максимально простою мовою.
Ну, от у них просто одні воюють з іншими, бійка, все, типу, розійдіться, бійка у барі, це не бійка у барі.
Причому нюанс в тому, що, ну, так складається враження, що тут як ставлення до столітньої війни, яка там 116 років була, коли всі забули вже, чого ця війна почалася. Ми прекрасно пам'ятаємо, чого ця війна почалася. Я розумію, що Російська Федерація намагається закріпити меседж, що це ж НАТО, що вона з НАТО тут протистоїть. Відповідно, це через Альянс. Ну, це привід для Заходу, це така вудочка, ну, закинули такий крючочок їм, для того, щоб дійсно пояснювати дії Російської Федерації. Хоча насправді воно не має взагалі жодного значення до Альянсу. Ну, по факту. Це просто загарбницька війна, де росіяни нас бачать як, ну, такий собі, ну, київський торт давайте, порізали тортики по шматочках, по шматочках. От якщо зараз навіть подивитися, от чого вони прагнуть, ну, окрім захоплення загалом України, це зрозуміло, виходячи із їхніх реакцій на різні так звані мирні плани, то я цілком собі малюю картину, що вони зараз от перед от цією імовірною заморозкою хочуть реально витиснути нас із всіх 6 регіонів, внесених в Конституцію, а це плюс Крим і Севастополь, дійсно домогтися зменшення кількості української армії там до 50 тисяч, далі прописати постійно діючий нейтралітет без жодного НАТО там через 10, через 20, через 50 років і так далі. А що це для нас означатиме? Це означатиме для нас, а ще ж і зброю, звичайно, жодної зброї західної і так далі. Для нас це означатиме, що просто через 2-3, можливо, і раніше років, там, можливо, це і місяці буде, вони просто з новим наступом прийдуть і все. І беруть нас на блюдечки з голубою кайомочки. І в цій ситуації все ж бачать всі, всі розуміють. І не треба розказувати росіянам про НАТО і так далі. Якщо вам настільки НАТО заважає, То я вже не буду згадувати про двох нових членів. Ви Угорщину свою, хай пише заяву, будь ласка, про вихід із Альянсу. Нагадаю, Угорщина вступила в 99-му, а ви хочете, щоб НАТО відступило до 97-го року. Чого ваша Угорщина не виходить з Альянсу? Правда, я думаю, в Будапешті теж трошечки розуміють, що це теж не дуже добре буде.
Про НАТО. То воно вже вступило у війну чи ні? Бо Ліліпутін же казав у вересні, якщо дадуть дозвіл на далекобійну зброю, а чисто теоретично, навіть ні, чисто юридично бити вглиб Курської області, це все одно бити вглиб Росії, от, далекобійною зброєю. Так от, Ліліпутін казав, якщо дозволять бити далеко вглиб Росії, це буде означати прямий вступ НАТО у конфлікт, у війну. І от ми будемо на це реагувати. То що, НАТО вже вступило у війну? Як Росія буде реагувати тепер? Мовчки теж?
Коли нам М-16 передавали, та сама риторика була. Ще в 22-му році, коли Хаймарси нам передавали, та сама риторика була. Кожен рівень збільшення нашої підтримки у росіян враження, що методички не змінюються. А знову ж таки, а яка принципова різниця застосування хаймарсів на території Курської області чи застосування Атакамс на території тієї ж Курської області? Нічого абсолютно не змінюється. Хаймарси ми активно застосовували під час цієї Курської операції. І туди, відповідно, і надсилалися боєприпаси і так далі. І це не є таємницею. І в тому числі і там використання інших західних зразків. Це просто показує, що насправді то, чим довше затягується ця війна, тим більше вона буде підбиратися і фігурально, і буквально до Москви, вглиб російської території і так далі. Цього так сильно боїться Путін, так хай завершує війну, тільки завершує її, а не граючись, створюючи додаткові фактори подальшої агресії проти нашої держави.
Наостанок я залишив виключно американську історію, але вона стосується багатьох народів. Тому що тут спочатку один американець у Твіттері написав, що Трамп планує ввести у Сполучених Штатах надзвичайний стан і залучити військові кошти для реалізації програми масової депортації. А потім Трамп це перепостив і написав «Правда». Ну, так і буде робити. То на яку депортацію нам чи їм розраховувати та після 20 січня 2025 року?
Та важко тут говорити, які межі будуть цього надзвичайного стану. Зрозуміло, що це все буде робитися як елемент виконання передвиборчих обіцянок. Можливо, щось в Техасі зроблять, можливо, де-інде. Ну, треба буде дивитися. Звичайно, у них тема мігрантів. Вона, до речі, за будь-якого президента дуже була токсичною і де-факто ті умови, в яких ті ж самі нелегали утримувались, це навіть уже стало сюжетом для низки голлівудських серіалів і так далі. Ну, там дійсно там є і з порушенням прав і так далі. Ну, не змогли Сполучені Штати в цьому питанні вийти на достатній прийнятний рівень. Ну і очевидно, що зараз на темі мігрантів хочуть показати швидкі рішення новообраного президента Трампа. Побачимо, як воно буде. Ну, але точно ми ж розуміємо, що якщо там буде щось надмірно відбуватися, то це викличе бурю всередині самих Сполучених Штатів. Я думаю, що на початку точно Трампові не треба додаткового протистояння і між різними опонентами, тому що він то захопив максимальну владу за результатами виборів, отримав її, точніше, якщо. Тобто в нього і нижня палата, і верхня палата Конгресу. Тільки приймай рішення і все. І я думаю, що зараз щось буде все ж таки більш коректне, ну добре, не коректне, а дієве для держави, ніж просто питання мігрантів. Оце для телебачення, щоб люди обговорювали, але паралельно буде йти якась робота.
Якщо Трамп прихильник швидких рішень, то чи можна буде розраховувати на швидкі рішення в плані допомоги, чергового пакету військової допомоги для нас? Навіть у ті самі кредити, про які от каже багато хто, що типу Трамп прийде, на халяву давати не буде, буде давати там під кредит. Навіть так. Швидке рішення буде, чи теж затягування, водіння кози, ворожіння на кавовій гущі, перераховування зірок до середини року?
Ну, я думаю, що знову ж таки, якщо Путін буде вести себе так, як він продовжує себе вести, а він незмінно себе веде за будь-якого президента, насправді, будь то Обама, будь то Трамп, будь то Байден і знову Трамп, в цій ситуації Путін не змінюється. І я думаю, що насправді Трампу просто в певний момент часу це остогидне, і він дійсно, у нього буде можливість повернутися до теми надання допомоги Україні. Але він має зараз показати, ну хоча б перший квартал, можливо, трошки довше, що він все зробив для досягнення миру. Уже зараз, якщо ми бачимо заяви від оточення Трампа, ну, стосовно в тому числі озброєння, оці дуже такі резонансні про можливість початку Третьої світової, про там американський ВПК і так далі. Як на мене, це не сигнал того, що Трамп прийде і в перший день все познімає. Ні. Це більше сигнал про те, що створюється платформа, майданчик, щоб пояснити, що Трамп таки не зможе там за 24 години припинити війну. А він покладе відповідальність на Байдена, на ВПК, на кого завгодно, на Україну, може, на Росію, неважливо. Просто він покаже, що винні отці, які не дали можливості. А далі він вже буде рухатись так, як буде розуміти, як і йому вигідно, і Сполученим Штатам.
Спасибі, Ігорю, за те, що приділив час для аналізу того всього, так, яке парламентське слово підібрати, отого всього різного, що відбувається навколо нас і з вами, навколо нашої держави, з нашими партнерами. Ігор Чаленко – це голова Центру аналізу та стратегії. Він був гостем у моїй віртуальній студії. Друзі, лайк та підписка на YouTube-канал Клочок Time, це Центр громадської аналітики «Вежа». Бережіть себе і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Я Микита Міхальов. Па-па. Дякую, Ігорю.